Вітаю вас, мої любі, мене звуть Агнея, хто не знає. Я хочу розповісти вам новини тонкого плану, те, що недавно зв'язались зі мною і передали, і розповісти коротко про відносини майбутнього. На чому ж базуються вони? Адже кожен бачить відносини по-своєму. Відносини майбутнього будуть базуватися лише на відчуттях і почуттях любові, на взаємодопомозі. Адже люди майбутнього світлі, вони несуть коди світла, несуть те, ким вони є. Жодні стосунки від его будуть руйнуватися, вони не будуть мати сили. І вже зараз ми бачимо, як змінюється світ, змінюються люди, істоти. Будь-які відносини, не лише сімейні, але й колективні, будуть базуватися лише на почуттях справжньості, совісті, милосердя, любові, довіри. І це не голословні слова, а дійсно ті енергії, які будуть преобладати, які буде більше. І люди світла, вони мають зрозуміти те, що ми проявляємо лише те, чим ми є кожної миті. Лише те, ким ми є насправді, може змінити наше життя і реальність, наше ставлення до всього. Адже наші рідні відображають нас, відображають наш стан кожної миті. І я хочу, щоб весь світ почув себе і почув і зрозумів ту істину, що нема нікого в цьому світі, крім нас. Кожен являється центром свого Всесвіту, а наші Всесвіти, божественні енергії поєднуються, і лише божественний колектив сяючих душ, душ світла, які несуть світлі коди і світлі енергії, лише об'єднання спроможне змінити те, що ми бачимо, що проявляється. Але ж і у кожного своя реальність. А чи дійсно готові люди працювати над собою, щоб змінити все? Адже наш его-ум, він звик шукати винних, що хтось винний в тому, що хтось погано проживає, або реальність не така, хтось батьків винує, хтось керівників роботи, хтось тих, хто поряд, дітей, рідних. А насправді ніхто не несе за вас відповідальність, лише ви несете свою власну відповідальність за ту реальність, що ви проявляєте. А наша колективна реальність залежить від кожного з нас. Тому ми всі створили все те за багато втілень, що зараз проявляється на землі. Десь ми не обирали, але все ж таки давали цій енергії бути. Адже куди наша увага йде, туди й тече наша енергія. І це закон Всесвіту. Це закони Всесвіту, що проявляються там, де ми є. Мені вчора, працювавши на тонкому плані, прийшла а, нова взаємодія, нова енергія. Є такі істоти, які називаються архлеги. До мене звернулася хранитель конклава божественних енергій, яких називають архлеги. Це дуже потужна енергія, дуже потужна свідомість, яка передала мені необхідні знання для нас, для нашого кола, а також те, що можна озвучити для усіх вас. Реальність, вона не строго зафіксована, вона змінна, але є певні моменти, які будуть проявлятися тут на землі. По часовим лініям точної дати вам ніхто не скаже, тому що все постійно змінюється, і ми як свідомість впливаємо на це. Вони попередили, що будуть проявлятися різні зміни на різних рівнях, і все це призведе до потужної встряски на землі. Так чи інакше, в кожній країні будуть проявлятися певні енергії. Десь буде багато води, десь землетруси, десь вулкан прокинеться. І це нормально. Адже такі перехід і такі переходи вже були на землі. І в еони літ вони повторюються, і прийшов час знову повторити такий перехід. Але від кожного з нас залежить, як він проявиться саме в нашій реальності, як проявиться, яким чином. Вони передали, щоб ви були готові до того, що ви візьмете все необхідне і будете переміщуватись, але не для всіх це буде тікаючи від чогось. Для більшість з нас це буде просто прояв, щоб розповісти людям і заспокоїти їх в житті.
передати їм знання, що божественна сила існує, і вона допомагає кожному світлому, втіленому тут на землі, тим, хто покликаний пробудити людей, допомогти їм, але не робити всю роботу за нас. Ця божественна сила веде кожного з вас. Але ви повинні зрозуміти, що прояв фізичний проходить через нас, через зміни нас, через свідомість, через прояв нашої сили в житті. І ми маємо пам'ятати, що божественні створіння є в кожному, навіть там, де ви бачите темноту, все одно є іскра Божа, іскра Всевишнього. Проявіть милосердя до тих, хто спить іще свідомістю, прийняття, розуміння того, що це мала дитина, яка ще не прокинулася. І тоді вам буде легше сприймати усіх їх. Отже, світимо разом, йдемо далі. Я буду старатися більше ділитися з вами якимись посланнями, знаннями по мірі мого духовного розвитку, по мірі вільного часу, адже в мене насправді дуже мало його. Дуже багато, як кажуть, відповідальності взяла в цьому втіленні і багато консультацій, тому як зможу, буду завжди ділитись з вами з радістю і любов'ю. Най буде все найкращим чином для кожного з вас. Обіймаю і посилаю світло своєї любові, світло своєї душі. Дякую вам, що ви є тут і зараз.